Так, ще одне встановлення бойлеру. Зараз будемо встановлювати бойлер в цій ванній кімнаті. Ванна у нас закладена кирпичем, підключення найближче під умивальником, а бойлер буде встановлений навпроти умивальника. Ось тут буде підключення. Звідси заводимо воду на бойлер за цією стіною за кирпичною. Ось такий маленький прохід там. Зробимо тут отвори. І ось тут буде бойлер встановлений. Ось матеріали. Обожнюю, коли клієнти купують самі матеріали під своє бачення. Тому будемо зараз щось робити з цим. Для зручності трохи підрозібрав тумбу, щоб звільнити доступ. І зараз будемо робити ввід труб холодної гарячої подачі, обратка. Ось так труба одна вже заведена, бойлер уже на своєму місці. Зараз паралельно ще одну трубу кину. Зроблені наскрізні отвори. Ось одна труба вже підключена, холодна. Подача на бойлер. Ось так вона буде приблизно тут підключена. Вже встановлені трійники, редуктор тиску та кран. Обов'язково встановлюйте редуктор тиску перед бойлером. Це така собі гарантія безпеки вашої ємності від зайвого тиску. Збираємо різьбові фітинги. Підключаємо тепер вже гарячу воду. Зараз покажу, як збирається фітинг різьбовий.
Обжимне кольцо.
Спершу одягаємо гайку. Після гайки одягаємо кільце обжимне, сухарь. Далі розвальцовуємо трубу. Це робиться для того, щоб не порвати гумові ущільнення на самому фітингу, на пістоні на цьому. Тепер вставляємо сам фітинг.
Він має заходити трохи в натяг. Все готово. Тепер збираємо все до кучі. Вставляємо, підтягуємо кільце сухарь і накручуємо гайку. І піджимаємо ключем в кінці. І тепер ось маємо такий результат в фіналі, таке підключення. Комунікація розведення. Треба буде трохи підрізати тумбу. І, в принципі, підключення бойлеру вже готове, можна користуватися.